Колиска казок. Добрий вечір, малята! Сідайте зручніше, бо зараз ми з вами вирушимо у світ доброї казки, де можуть мешкати не тільки люди, але й чарівні істоти, розмовляти тварини, комахи, рослини, знайомлячи вас із своїм світом, сповненим чудес і веселих пригод. Тож бажаю вам отримати багато приємних вражень. Лоренца Паулі. Як святкувати Різдво. Сово, чуєш, сово, гукає заєць. Сова ліниво розплющує одне око. Сово, а що таке Різдво і як його святкують? Сова кліпає. Різдво? Перепитує вона. Різдво – це коли усі приносять мені подарунки. Ой, справді? Так, а ще Різдво – це різдвяна ялинка, що виблискує яскравими вогниками. Сово, я мушу розповісти про це іншим, і ми всі будемо святкувати Різдво. І заєць Стрип кудись зник. Ось заєць запитує у своїх друзів, чи вони готові відзначати Різдво. Борсук просить, аби йому не заважали. Ведмедя не можна будити, але білка, дятел і миша залюбки святкуватимуть. І всі вони принесуть сові свої подарунки. У зайця вже є ідея. Днями він копав ямку і знайшов щасливий камінець. Тепер він додасть його до святкового намиста. Таке намисто обов'язково сподобається сові, міркує заєць. Треба поспішати. Трип, скок, лишенько. Що ж там трапилося? На гілці гірко схлипує білка. Я, я вигризла для сови дзигу з ялинової шишки, але вона поламалася. Заєць простягає білці намисто та втішає. На ось, тримай, це тобі подарунок на Різдво. А для сови ми зараз вигриземо нову дзигу. Ти ж знаєш, у мене надзвичайно гострі зуби. Намисто дуже личить білці, а вже за кілька хвилин друзі з готовою дзигою вирушають до сови. Стрип, скок, лишенько. Що ж знову там трапилося? Ще здалеку вони чують нарікання дятла. Де ж вона? Де, де, де? От халепа! А трапилось ось що. Дятел зробив для сови флейту. Отвори в ній він видовбував дзьобом, але ой, флейта упала додолу.
Ми тобі допоможемо, каже білка. Зараз ми швиденько знайдемо твою флейту, а оскільки сьогодні Різдво, то я маю для тебе подарунок – дзигу з ялинової шишки. Все гаразд, я вже знайшов флейту, гукає заєць. Тепер друзі утрьох вирушають до сови. Стрип, скок. Лишенько, знову щось там трапилося. Аж глиб, миша тихенько пхенькає. Мені, мені так соромно, я приготувала для сови картину, виклала її з отакенної купи зернят. Яка ж це гарна була картина, та потім я так зголодніла, так зголодніла, так зголодніла і... М. Дятел переступає з ноги на ногу. Не біда, разом ми все зробимо як слід. А оскільки сьогодні Різдво, я дарую тобі флейту. Ти грай, а ми наново складемо твою картину. Друзі беруться до роботи. А коли все готово, щиро дивуються. Картина навіть краща, ніж раніше. Нумо у путь! Вони піднімають її вгору, кладуть на плечі та поспішають до сови. Нарешті прийшли. А сову тим часом совість гризе. Вона сказала зайцеві, що всі повинні принести подарунки лише їй. Але ж Різдво – це свято для всіх. Заєць сміється. Знаєш, сово, все вийшло геть інакше. Свій подарунок я подарував білці, білка свій дятлові, дятел свій миші, а миша, миша єдина, хто має подарунок для тебе. Сова довго розглядає чудову картину із зернят. Зрештою зітхає.
Отже, лише ти залишився без подарунка, любий зайчику, що би ти хотів?
Заєць радісно посміхається. Різдвяну ялинку, що виблискує яскравими вогниками. Сова веде зайця на узлісся до високої ялинки. Дивиться заєць, крізь лопати гілля, миготять зорі, місяць яскраво виблискує на верхівці. Миша бере свою флейту і за мить лунає чарівлива мелодія. Усі співають різдвяну колядку.
Маленькі любі читайлики, дякую, що ви були зі мною і слухали мою чергову історію. Сподіваюсь на зустріч з вами наступної п'ятниці о восьмій годині вечора.